Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я хочу вам нагадати, що залишилось буквально 10 днів, за які ви можете заробити як мінімум 50, як максимум 150 доларів за просту реєстрацію та верифікацію на платформі, а також за те, що ви запросите своїх друзів за своїм реферальним посиланням. Для того, щоб заробити ці кошти гарантовано, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми безкоштовно отримаємо 25 доларів від проекту Soma Finance та орієнтовно 10 доларів за кожного запрошеного друга. Все, що вам необхідно зробити, це перейти за даним посиланням, нажати на кнопку Create Account, після чого ввести свій email, придумати пароль та нажати на кнопку Create Account, після чого на вашу пошту прийде лист. Нажимаємо на кнопку Verify Mail Now на своїй пошті та нажимаємо на кнопку Continue. Після чого нажимаємо на Start, ставимо скрізь галочки і жмемо на Continue. Вибираємо свою стать і пишемо на англійській мові своє ім'я, по батькові, прізвище, дату народження, вибираємо країну, пишемо свій податковий код, або ж фіскальний, або ж ідентифікаційний код. Вибираємо знову ж таки Україну, пишемо свій сімейний стан і пишемо кількість своїх дітей. Так, після чого вибираємо плюс 380 і знизу пишемо свій номер телефону без цих початкових цифр плюс 380. Після чого вибираємо знову ж таки Україну, на англійській мові пишемо свою область, вулицю, місто або село, поштовий код, номер будинку, нажимаємо на кнопку Yes і на кнопку Save. Після чого вибираємо тут студент і скрізь нажимаємо на кнопку No. Тут вибираємо Capital Preservation. Ну, рекомендую вибирати аналогічно, як на цих фото, як я поставив. Вибираємо скрізь мінімальну суму, вибираємо будь-який діапазон, але краще такий, як я ставив. Зберігаємо. Тут скрізь знову ж таки нажимаємо на кнопку No. І в розділі Wallet Address ми вставляємо свій адрес Ethereum з Trust Wallet або ж з MetaMask. Скрізь нажимаємо на кнопку Yes і на кнопку Save. Після чого вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію, і пишемо номер свого документу, термін дії і термін закінчення. Знову ж таки вибираємо Україну, І тут нам необхідно буде загрузити виписку з вашого українського банку по будь-якій карті на англійській мові за останні 3 місяці в файлі скріншоту або ж PDF. Я загружав в файлі скріншоту. Так, після чого ставимо галочку і нажимаємо на кнопку Verify Identity. Нажимаємо на кнопку Start, вибираємо знову ж таки Україна, вибираємо документ, я вибирав закордонний паспорт. І робимо фотографію свого документа та робимо селфі свого обличчя. Необхідно буде покрутити головою за часовою стрілкою, здається. І ось наша верифікація на перевірці. І буквально за 2 години нам мають одобрити верифікацію. Після чого ми нажимаємо на кнопку Connect Wallet, вибираємо знову ж таки Wallet Connect, нажимаємо на Select Wallet і вибираємо Trust Wallet, якщо ви при реєстрації в розділі Адрес вказували Ethereum з MetaMask, то вибирайте відповідно MetaMask тут. Я ж вказував Trust Wallet, тому я авторизую зараз ще раз Trust Wallet. Ось нажимаємо на Connect і бачимо, що ми успішно приєднали свій гаманець. Якщо вас не приєднує, значить вам необхідно буде зачекати приблизно 2 години, щоб вам одобрили вашу верифікацію. Ось бачимо, мені успішно одобрили. І тепер ми можемо скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів. І за кожного запрошеного друга, який пройде верифікацію, ми отримаємо біля 10 доларів. Ось бачимо, що вони розігрують 100 тисяч доларів у токенах Soma. І бачимо, якщо ми запросимо двох друзів, то ми розділимо 5 тисяч доларів. Зараз прийняло участь близько 250 людей, тому по суті виходить кожному по 20 доларів, якщо ви запросите двох друзів. Якщо ж ми запросимо 5 друзів, то гарантовано отримаємо 50 доларів. Якщо запросимо 10 друзів, то гарантовано отримаємо 150 доларів. Також бачимо, що до закінчення цієї акції, за якою ви можете отримати 50 або ж 150 доларів гарантовано, залишилось буквально 10 днів. Тому рекомендую обов'язково вам поспішити. Також вони розігрують 42 500 доларів. Для цього потрібно бути в топі трьох користувачів по запрошеннях рефералів, які пройдуть верифікацію на даній платформі. Бачимо, що ось я на першому місці, і перше місце отримає 25 тисяч доларів, друге місце 12 500 доларів, і третє місце, відповідно, 5 тисяч доларів. Тому, по суті, тут можна досить непогано на цьому заробити. Тим більше, що це все без вкладень.
Тому рекомендую вам обов'язково зареєструватися на даній платформі, пройти верифікацію і запросити як мінімум двох людей для того, щоб розділити 5 тисяч доларів, тобто кожному має бути десь орієнтовно по 20 доларів. Якщо ж ви запросите 5 людей, які пройдуть верифікацію, відповідно ви отримаєте 50 доларів. Якщо запросите 10 людей, які пройдуть верифікацію, то отримаєте 150 доларів. Якщо ж ви хочете позмагатись за головний приз, то якщо ви запросите максимальну кількість користувачів по відношенню до інших людей, то відповідно ви можете забрати максимум 25 тисяч доларів або ж 1 мільйон гривень, що досить таки непогано. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.